Хотів підкупити патрульних поліцейських. На жителя Варвинщини відкрили кримінальне провадження за спробу відкупитися від правоохоронців за непритягнення його до адміністративної відповідальності за керування автомобілем у нетверезому стані, повідомляють у Прилуцькому районному відділі поліції.
Під час патрулювання Прилуцького району екіпаж групи реагування патрульної поліції зупинив автомобіль, який рухався з порушенням правил дорожнього руху. За кермом легковика перебував 40-річний мешканець Варвинської громади з ознаками алкогольного сп'яніння. За адміністративне правопорушення поліцейські почали складати на водія протокол за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Натомість водій спробував уникнути відповідальності за свої дії. З цією метою порушник запропонував неправомірну винагороду у сумі по 10 тисяч гривнів кожному поліцейському.
Патрульні попередили чоловіка, що він вчиняє незаконно і що за подібні дії передбачена кримінальна відповідальність. Проте порушник не відмовився від злочинного наміру і продовжував наполягати. Реакція правоохоронців не забарилася.
На місце події патрульні поліцейські викликали слідчо-оперативну групу Прилуцького районного відділу поліції. Правоохоронці задокументували факт пропозиції дачі неправомірної винагороди. Слідчий розпочав кримінальне провадження за частиною 1 статті 369 Кримінального кодексу України «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної винагороди службовій особі». Максимальна санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 4 років.
Таким чином, чоловік понесе і адміністративну, і кримінальну відповідальність. За керування транспортним засобом у стані сп'яніння на нього також був складений протокол за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. На горе водія чекає ще й штраф від 17 тисяч гривень.